Ви знаєте, що сьогодні буде? Ви будете змагатись? Ви будете перемагати? Ви молодці? А ну скажіть мені, кожна команда має капітана? Капітан кожної команди, будь ласка, підійдіть до мене всі. Капітани з кожної команди, в мене має бути 12 чоловік. Зараз переді мною стояти. Для проведення жеребкування. Дітвора, що таке жеребкування, знаєте? А що, серед капітанів немає жодної дівчинки? Молодці, я вам сьогодні поясню правила. Ви капітани кожної команди, за вами стоїть 9 чоловік. Разом команда 10 чоловік, правильно? 10 чоловік. Номер один, що ви маєте пам'ятати? Ви біжите, змагаєтесь. Ви долаєте перепони, так? Ми вам будемо пояснювати щоразу, що вам треба зробити. Це треба робити дуже уважно. Я повторюю, щоб ви донесли до всіх членів своєї команди. Якщо щось буде зроблено неправильно, не так, як ми пояснимо, що буде? Буде зніматись штрафне очко, штрафний бал. І тобі знімуть один бал, команда може програти. У нас командна гра, у нас немає індивідуального футбольного матчу, де він побіг з м'ячиком, забив гол, ура, всі перемогли. Стартував, пробіг до кінця, здолав всі перепони, повернувся назад, передав естафету п'ятерочку. Опа! Наступний біжить і так далі. Ми покажемо, це буде дуже просто. Що ми робимо зараз? Як у нас будуть тривати змагання? Ви зараз, ми проведемо жеребкування. Кожен... Тут є дві одинички, дві двійки, дві трійки, дві четвірки, дві п'ятірки, дві шестірки. Що це означає? Це номера забігів. Той, хто витягає одиничку, шикується перший. Хто витягає двійку, шикується другий. Хто витягає трійку, третій, п'ятий, шостий. Та? Зрозуміло? Та? Решта, будь ласка, ви займаєте отут свої команди. Шикуєте і дивитесь, як будуть проводитись забіги. Зрозуміло? Так.
Після кожного забігу, увага, хто набрав більше очків, балів, та хто це зробив швидше і набрав більше балів, виходить у фінал змагання. Це зрозуміло? Так? Тобто ми...
Я приїхала до вас з Києва, я є журналісткою, і цей проект, в якому футболочки ви маєте, називається «Я не дякую хабарем». Так? Як треба дякувати? Словами. Так? А не даючи хабар. Ви то запам'ятаєте? Дуже добре. А зараз я дам слово меру вашого міста, пану Володимиру, який привітає і відкриє наше свято.
Дякую. Дякую організаторам для того, що зібрали нас усіх сьогодні на цьому майданчику. Але насамперед, діточки, я дякую вам, що ви прийшли. І акція, і ті слова, і те гасло, яке сьогодні нас буде супроводжувати, що ми не даємо хабарі. Ви хотіли, щоб ваша мама, замість того, щоб купити вам цукерок, чи якусь іграшку, чи хорошу книжку, ці тратила гроші невідомо кому? Ні. Прекрасно. Я хочу, щоб і сьогодні в міську раду приходять вирішувати питання, не приносили грошей. Якщо хочуть подякувати, можуть сказати спасибі. Правильно? Ось і сьогодні відкриваємо змагання. Я бажаю вам чесної боротьби, гарної перемоги. І саме головне – залишатися здоровими, усміхненими, розумними, успішними дітьми, які живуть у Винниках. Правильно? Ну що, оголошуємо змагання відкритими? Починаємо.
Наталя! Наталю! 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 Юра! Юра! Наталю! Го-го-го! Го-го-го! Давай, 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 давай! Швидше, швидше, швидше! Браво, дівчата! Сьогодні молодці, штрафний бал, хлопці! Не спішити! І чого не підтримав? Давай, раз, раз, Група підтримки, пішов! Пішов, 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 пішов! Ай, штрафне, штрафне, Вітя! Давай, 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 давай! Оу! Мені треба двоє одягнутих добровольців. Бажано. Добре, давай. Ти вже відбігав?
Віталік, ви який номер?
Ще два добровольця. Ідіть двоє сюди. На старт! Я не уявляю, що буде штрафне очко, якщо кубик полетить. На старт! Увага! Марш! Браво, браво, браво! Так, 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 так! Ура! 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 І назад, назад, назад! Прямо, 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 прямо! О, о! Марш! Давай, давай! По прямій вертаємося, браво! Наступний, побіг! Браво! Браво, браво, молодці, молодці, уважні діти! Браво, по прямій! Побігли! Браво, молодці, молодці! Руш! Браво, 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 браво! Наступний!
А хто капітан?
Молодці. Яка школа? Інтернат. Ого. Олімпійці в нас з нашого інтернату. Оплески. Друге місце. Ну і зустрічаємо оплесками команду «Ластівка», яка перемогла. Капітан хто? Як звати? Тарас, яка школа? Ну, молодці. Піднімай високо вгору. 29-та школа, команда «Ластівка». Перше місце сьогоднішніх змагань. Вітаємо його! А медалі? Чекаємо хвилиночку, всім медалі, і буде спільна світлина. Гарно, дуже гарно.